Незламна країна, незламні українці знову з вами, знову в етері. Будемо говорити далі про справи, пов'язані із енергетичним перемир'ям, а також про удари, про які зараз говорить уже американський бізнес і звертається до президента Трампа із пропозицією допомогти або з проханням про допомогу. На студії Олег Дунда, народний депутат фракції «Слуга народу». Вітаю вас, пане Олеже, дякую, що завітали. Отже, <laughs> енергетичне перемир'я з'явилося з нізвідки, протривало аж 2 дні, і до 1 лютого нам вже обіцяють, що ударів не буде, але потім обіцянок ніяких немає.
Доброго дня.
Дональд Трамп десь там якось за нашими спинами домовився, але ж говорили про тиждень нібито, і чого так все от... Дональд Трамп це ковтне?
Ну, в нього вибору немає. Ну, давайте вибір є завжди, але судячи з його політики останній рік, яку він вибудовував, починаючи з дня своєї інаугурації, свідчить про те, що він буде намагатися як можна далі відтягувати будь-які рішення щодо такі, знаєте, рішення тиску на Москву подалі, щоб їх не впроваджувати взагалі.
Вибір є завжди.
Пам'ятаєте ці історії про законопроект, про 500% мит і багато чого, яке не реалізувалося.
500%. Так, ми. Так. Де він?
Замість цього ми за рік бачимо, що деякі санкції навіть були послаблені або зняті. Небагато, але такі приклади були, замість того, щоб вводити нові. Звісно, можна говорити про те, що він там заарештував парочку танків.
Танкери, так.
По-перше, це мало на що впливає. По-друге, це історія навіть не про Москву, не про санкції проти Росії, це історія про Венесуелу. Я б сказав би, це їх особиста там справа в їх регіоні для Сполучених Штатів. Для Росії вони більш поблажливі в даному випадку, і тому нічого від адміністрації Трампа найближчим часом я не очікую.
Показово.
Інше питання, і тут дуже важливе, що якщо ми подивимося, от співставимо от заяву про енергетичне нібито перемир'я до 1 лютого і співставимо з тим, що відбулося вчора, а вчора вийшло як одна-дві заяви від Лаврова і друга від Ушакова.
Так.
Фактично, які своїми заявами сказали про те, що говорять Штати про те, що існує лише одне неврегульоване питання територіальне, не відповідає дійсності. І взагалі Москва бачить повернення до попередніх вимог, які вони були. Фактично, Москва, як вони це люблять, вони зробили такий собі чендж, дали там кілька днів енергетичного перемир'я, а за це отримали право зірвати той мирний трек, трампівський мирний трек, який він хотів. І Трамп на це нічого відповісти не може, бо в нього, знаєте, як це, вага, йому потрібно обирати.
Ну добре, Трамп не обирає Україну, але щоразу, чи не потрапляємо ми тоді в таку ситуацію, такого собі шпагату? Тому що коли ми постійно ведемося на ці трампівські хотілки домовлятися з росіянами, демонструвати готовність домовлятися з росіянами, ми ж втягуємося в цей процес, ми починаємо грати цю дипломатичну гру. Нас ставлять на розтяжку, в якийсь момент доходить до ситуації, коли Трамп каже: слухайте, українці, да ви задовбали мене. Скільки ви можете навколо цього Донбасу танцювати. Віддайте його Путіну, бо зараз я вам влаштую темну ніч. І буде як із ракетами для ППО. І до побачення телебачення.
Віталія, в якому сенсі ви праві? І ми були на цьому шпагаті останній рік, починаючи з дня інаугурації. Чому? От два фактори. По-перше, як будь-яка влада, яка обирається, ну, в першу чергу в Сполучених Штатах, вона має якийсь там термін довіри. Як правило, воно складає десь рік-півтора, коли є захмарні очікування, де є загальна підтримка новообраного президента, і це очікування тримається десь до року. І ми не могли йти супротив цієї підтримки, бо нас би не зрозуміло як мінімум. Це перша причина. Друга причина, що так само Європейський Союз і наші партнери Європи не розуміли, як це не реагувати. І подивіться, як вони реагували. Вони, згадаємо Гаагу, як там Рютте називав, як там Трамп він називав? Папочка.
Татусик, татусик, да, татусик.
Таточко, татусик він називав його. Як вони скакали навколо нього, як Стармер з королем Великобританії влаштував там цілий парад, фактично приймаючи Трампа в Лондоні. Нашим європейським партнерам потрібно був час, рік усвідомити, що повернення і тих відносин, які були до Трампа, Сполученими Штатами вже не буде, що потрібно отримати свою суб'єктність, зрозуміти ті інструменти тиску і взаємодії з Штатами, які можуть бути нові, ну, відчути, що на щось вони можуть спиратися, а не повністю залежні від Штатів. Для цього потрібен був час. І фактично ми з вами за рахунок цієї позиції постійно, так, ми згодні на перемовини, так, ми готові розглядати це, ми виграли час. Ми не дали можливість Трампу відмовитися публічно від України. Якби, наприклад, Москві цього бажало. Оця от гра постійна, оця от фактично театр, він відбувався рік. Що зараз? Що змінилося? Якщо ми звернемо увагу з вами на Давос, а це було дуже важливе дійство, не з приводу того, що там говорив Трамп, ну це взагалі не цікаво. З приводу того, як відреагували Сполучені Штати, Європа на цю промову стосовно Гренландії.
Європа. Європа так.
Це по-перше. І по-друге, як питання Гренландії після Давосу різко зникло. Ну цього немає. От було, було і нема. Все, тихо. Вже ніхто не згадує про воєнну операцію, про те, що Гренландія дуже потрібна там Сполученим Штатам для оборони. Багато чого. Чому? Бо Європа, довго вагаючись, визнала для себе про те, що вони можуть впливати на Сполучені Штати. Не задобрювати як Рютте, а фактично погрожувати. Бо Сполучені Штати економічно дуже залежні від Європи. Чому? Бо у них вибудована досить цікава модель, коли Європа заробляє на Сполучених Штатах, експортуючи туди товар, але вони також фінансують державний борг Сполучених Штатів. Саме Європа великою часткою викуповує боргові зобов'язання Сполучених Штатів. І без фінансування цього Фактично, державну економічну систему Сполучених Штатів чекає колапс. І саме тому вони почали вкидувати напередодні Давосу інформацію, що данські пенсійні фонди починають припиняти купувати державні облігації Сполучених Штатів, що це розглядають інші європейські держави, тим самим натякаючи Сполучених Штатів, що без них, тобто зараз оце от мідтерм, який у них буде в листопаді 26 року, може повністю похоронити республіканську партію. Чому? Бо якщо Європа припиняє купувати
Боргові.
боргові запозичення Сполучених Штатів, далі починається цікавий процес. З урахуванням того, що немає попиту, починають зростати відсоткові ставки за боргами Сполучених Штатів, яке за собою тягнуть зростання відсоткової ставки за споживчими кредитами Сполучених Штатів.
Відповідно, обслуговування боргу, так.
Обслуговування і так далі. І фактично починається процес поступовий дефолту економіки Сполучених Штатів.
Ну, вибачте, будь ласка, на міжнародних ринках долар уже відреагував падінням.
Так.
І Трамп сказав: "Воу, це круто!"
Більше того, я зазначу, на сьогоднішній день, я порівнюю нещодавно, відсоткова ставка за державними облігаціями Сполучених Штатів складає десь 4-5%. За німецькими 2%.
Ми зараз з вами підемо в таку економічну.
Зрівняйте. І повертаючись до цього, до чого я веду? Саме головне. Починаючи після Давосу, починаючи з лютого, Сполучені Штати стають в повну залежність від українського питання.
Ви зараз намагаєтеся розповісти про те, що Україна зараз фактично, ну, родина слонов.
Ні, не родина слонов, поясню чому. Рейтинги Трампа і республіканців летять вниз. І тенденція там практично незмінна.
Так.
Єдиний варіант, яким чином вони можуть виправити, намагатися, я не говорю, що вони виправлять, намагатися виправити ситуацію, це Україна.
Тобто вони мають повернутися перед мідтерміном до України?
Вони мають повернутися до України. Вони не можуть собі, Трамп, дозволити кинути Україну, бо це остаточно зруйнує підтримку республіканців і Трампа на мідтермах. Більше того, якщо в це включиться Європа, це може зруйнувати економіку Сполучених Штатів. І відбавляється, і я вибачаюсь тоді, але восени фактично республіканців на виборах до Конгресу очікує повна катастрофа. І тому в даному випадку, як це не дивно звучить, але Штати переходять в статус заручників Європи і України. І вони не можуть собі різких рухів по відношенню. І чим ближче буде до виборів, тим гірше для адміністрації буде ситуація.
Але у Штатів є, даруйте, але у Штатів для цього є Куба, яку вони зараз будуть завойовувати успішно так само, плюс-мінус як Венесуелу. Є блокада Ірану і там іранська ядерна програма. Слухайте, у Трампа є скільки можливостей продати все як перемогу, що
Неможливо. Давайте подивимося на Венесуелу. Ну, взяли вони Мадуро. Це якось змінило ситуацію для адміністрації Трампа? Ніяк не змінило ситуацію. Абсолютно.
візьмуть Кубу, так само нічого не поміняється.
Так само нічого не зміниться. По Ірану там взагалі жахлива ситуація. Подивіться уважно. Як тільки почали Погрожувати Ірану, що далі відбулося? Іран почав погрожувати не Штатам. Ну, він Штатам так само погрожує, але в першу чергу він погрожує країнам Перської затоки.
Перської затоки. Так.
Ну, за ту інформацію, що маю, вже тиждень представники всіх країн Перської затоки сидять в Вашингтоні і трусять адміністрацію припинити ескалацію подій, бо вони дуже вразливі.
Так, переконують, так.
Фактично, якщо реально подивитися на ситуацію, всі країни Перської затоки потенційно failed state. Вони залежні абсолютно від Штатів, залежні від інших великих країн, бо вони не здатні захистити самі себе навіть проти Ірану. Ну, історія з Єменом, вона досить показова в даному випадку. І після того, як Штати почав стягувати до Ормузької протоки, до Ірану, стягувати свої війська, одразу відреагували біржі сировини. В першу чергу нафта, яка зросла на 15% за тиждень.
Брент $70 та торгується.
Ну і повірте, зростання нафти, яка впливає в тому числі на споживчі ціни в Сполучених Штатах, ну не додасть підтримки всередині виборців Трампа.
Ну добре, що тоді робити нам, якщо в Україні зараз, при цих всіх розкладах, які ви говорите, наші політики кажуть: ой, слухайте, дивіться, нам треба до середини травня, десь до травня місяця закінчити переговори з американцями, тому що інакше вони нас покинуть і підуть все, і все тут у нас завалиться.
Це не відбудеться, я одразу кажу. Ну, я вже частину відповіді дав, що нічого не завалиться. Штати знаходяться по відношенню в Україні в слабкої позиції. Не потрібно звертати на їх публічні заяви. Вони завжди так, незважаючи, як вони відносяться до когось і в якій ситуації знаходяться, вони завжди намагаються публічно робити сильну позицію. Але це не відповідає тому, що є насправді. Вони можуть говорити так само, як вони робили з Росією. Дивіться, вони там погрожували Росії, розповідали про Росію, але жодної спротиву Росії вони не чинили, що б вони там не казали. І в даному випадку ситуація буде така сама стосовно України. Вони не можуть собі дозволити покинути Україну, не співпрацювати з Україною з урахуванням зміни позиції по Європі. Зверніть ще увагу, що станом за останні тиждень, як круто змінила свою позицію Європа. Кір Стармер почав налагоджувати відносини з Китаєм.
Підписали угоду про торгівлю.
ЄС підписала угоду з Індією, з одним з найбільш перспективним ринком взагалі в світі. І вже в Сполучених Штатах, в Вашингтоні говорять, що ці дії фактично нівелюють будь-які економічні погрози з боку Вашингтону. Далі, Канада. Угода з Китаєм. Так само.
Але американці поїхали в Альберту, найбільш сепаратистський штат Канади, і пропонують там ледь не знаю, якісь мільярди, ну, натякаючи на те, що в Канаді ми можемо зробити вам атата, другий Донбас.
Фактично це ізолює. Дивіться, а ми ж вже бачили таку ситуацію з Гренландією. Допомогло?
Ні.
Така сама історія буде з Альбертою і з Канадою.
Слухайте, таке враження, що американці кругом обгидилися, і вони в ситуації, ну, реально слабкі, але все одно вони залишаються, ну, все одно вони диктують правила, все одно вони диктують нам умови. От одна із умов, яка була продиктована, вони вчасно просто нам відвантажили ракети, бо європейці вчасно за них не заплатили, і ми мали проблеми з нашою ППО.
Віталію, цей час минає. Знову, бо європейці вчасно за них не заплатили. Якщо б європейці вчасно заплатили, ракети були.
От до речі,
Це, дивіться, станом на сьогодні головна позиція наша по відношенню з Сполученими Штатами, як це б не дивно не виглядало, це більш тісні взаємовідносини з Європою. Бо Європа має і ресурс, і має можливість тиснути станом на сьогодні на Сполучені Штати. І це повинно бути як тиск з двох рук, і з України, і з Європи. І та ситуація, коли Сполучені Штати керували всім світом, встановлювали правила, воно минає. Проблема в тому, що ця адміністрація цього ще не відчула.
американська адміністрація не відчуває тиску навіть власного бізнесу. От звернення Американської торгової палати в Україні, яка каже, звертається напряму до Трампа, що, шановний пане президенте, 53% бізнесу американського, який є в Україні, зазнав ракетно-дронових ударів. Ми потерпаємо, ми несемо колосальні збитки, у нас тут люди гинуть, ну давайте щось робіть. Як тоді реагувати на ці звернення? Чого тоді президент Сполучених Штатів, ну навіть своїх американських бізнесменів не чує в Україні?
Ну, по-перше, давайте визнаємо, що таких бізнесменів дуже мало. Бізнес як такий, американський бізнес дуже слабко, слабко представлений в Україні. Його немає. Ну і тому на це немає жодних зволікань і на це немає жодної реакції.
Компанія Philip Morris, даруйте, американська, яка розгоцана в Харкові, компанія, яка з виробництва олії в Дніпрі, олейна.
На що? Давайте так. Скільки, який відсоток активів для Філіп Морріса і Каргіл, здається, в Дніпрі складають виробничні потужності в Україні?
Так.
Я думаю, що там, дай Боже, щоб 1%, якщо не менше. Тому не потрібно зважати.
Глобальна компанія, звичайно, Philip Morris, тому
Дивіться, на що звертає чинна адміністрація Трампа в першу чергу увагу? На гроші. Така звичка. Вони всі вийшли з Нью-Йорку, девелоперського бізнесу. Потрібно розуміти, що весь Манхеттен – це не американські гроші. Це гроші з Ірану, гроші з Китаю, гроші з Перської затоки, гроші шалені, мільярди, мільярди, мільярдів. І гроші з пострадянського простору, в першу чергу Росії. Станом на сьогодні, от щоб ви розуміли, що відбувається в Сполучених Штатах, станом на сьогодні більшість таких важливих конференцій або івентів, які відбуваються в Вашингтоні, безпосередньо фінансуються за рахунок Катару. Ну, щоб ви усвідомили ситуацію. І, відповідно, реакція, в першу чергу, Трампа і його команди буде, в першу чергу, або на головних спонсорів республіканської партії, як то Ілон Маск, Або на закордонні гроші, які в першу чергу йдуть з Перської затоки. Саме тому, до речі, вони ж намагалися вже по Ірану ударити, але відклали атаку. Чому? Бо був запит від країн з Перської затоки припинити, які в першу чергу фінансують політичні партії, політики в Сполучених Штатах і так далі, і так далі, і так далі. І в даному ряді, скажімо так, жоден Філіп Морріс не подарує Трампу літак за 400 мільйонів. І тому, в першу чергу, увага буде саме таким проєктом.
Час невблаганно летить. Ще є кілька важливих питань. Перше, президент сьогодні в розмові з журналістами визнав, що він був доволі таким емоційним, коли зробив таку різку заяву, виступаючи в Давосі, ну, розуміючи, чому це сталося. От. Але оці різкі заяви, які ми чуємо президента, чи не перегнемо ми все ж таки зрештою палицю в такій ситуації, розуміючи, що Європа від нас залежна в плані безпеки, а ми тут їм можемо стільки завгодно заливати сало за шкуру.
Дивіться, в першу чергу, відбуваються досить цікаві процеси. Ці процеси не можна зупинити будь-якими заявами. Палкими, тихими, спокійними. Президент своєю заявою, він привернув увагу. Але чи вплинуло це глобально на зміни процесів? Ні. Чи із-за цієї заяви?
Тоді чи варто було робити таку заяву?
Абсолютно варто. Абсолютно варто. Наскільки я розумію, президент Зеленський намагався переключити увагу з Гренландії на Україну. Бо початок Давосу він проходив фактично під прапорами Гренландії і погроз Сполучених Штатів. Вдалося йому це зробити чи не вдалося, ми не знаємо. Але процес відбувається і далі. До речі, звернув увагу, що одразу після заяви вийшла Великобританія і сказала, що ми додатково Україні там даємо чи мільярд, чи 2 мільярди фунтів стерлінгів на фінансування. І більше того, я не пов'язую це з тим фактом, з його заявою, але після того багато європейських країн, в тому числі Німеччина, заявили про додаткове фінансування на енергозабезпечення, на відновлення структури і так далі. І так далі. Тобто не можна сказати, що вона була негативна. Він намагався переключити, можливо, він переключив, але великого впливу на існуючі процеси навколо воно не має. Більше того, будь-які публічні заяви, от щоб всі розуміли, будь-які публічні заяви різного гатунку, якщо вони не мають підґрунтя, якщо вони не мають суспільних процесів, як правило, мають вплив лише на добу, максимум на 2 доби. Тому не потрібно їм давати занадто великої уваги.
Це не шахед за вікном, це...
Шахед? Ну, да.
Ні, це не шахед.
Не шахед.
Ні, не шахед, тому можна спокійно продовжувати. Хоча багато часу залишилося. Останнє запитання.
Президент Франції Макрон зателефонував президенту 29 січня і пояснив, чого Франція була змушена відпустити танкер тіньового флоту, який вони затримали. Сказав про те, що у нас такі вимоги національного законодавства.
Ну, це дуже добре будь-яку свою безпорадність списувати на політичну ситуацію або законодавство.
А чого безпорадність? А чого безпорадність? Чого тоді безпорадність?
Ну, а тоді питання, а що ви цим довели? Ну, в даному випадку ворог, Росія, Російська імперія, Москва, фактично розуміє, що якщо їх буде зупиняти умовно Франція, це ніяких збитків, ну, таких глобальних збитків їм дасть. Ну, зупинили, завтра відпустили. Можна і далі так працювати.
А 14 країн, які підписали, 14 країн, які підписали угоду про те, щоб блокувати.
Фактично це не... Давайте спочатку, окей, спочатку подивимося. Я це прочитав, але я не знайшов інструменту, яким чином вони намагаються це зробити. Будуть намагатися це зробити.
Тобто це заява.
Я пам'ятаю, дивіться, я пам'ятаю історію з фінами і естонцями, які зупиняли танкери
Угу.
тіньового флота на добу-дві, а потім відпускали, воно що далі. На питання, чому ви це робите, він каже, ну, щоб не було казус белі, щоб це не, з їх точки зору, це не виглядало як воєнна погроза, не ескалювати події в даному випадку.
Американці це зробили.
Американці це зробили в Венесуелі, Росії це не цікаво. Ну, врешті-решт, він... Давайте так. Росія зацікавлена в тому, щоб в Венесуелі був хаос і Венесуела експортувала як можна менше нафти на світові ринки. Тому що в даному випадку буде зростання ціни на нафту. Їй це цікавить. Якщо американці зупинять парочку танкерів, навіть їх танкерів, з венесуельською нафтою, то і Бог з ним, і добре. Вони від цього нічого не тратять, вони отримують своє за рахунок зростання нафти, що зараз відбувається. Тому їх Венесуела і те, що робить там Сполучені Штати, мало цікавить. І більше того, їм це прибуток, бо вони таким чином просувають свою пропаганду. Подивіться, яким піратством займається західний демократичний світ. А от танкери навколо Європи, це вже суттєво.
У нас хвилина.
Бо це їх доходи до їх бюджету, і тут вони можуть реагувати по-різному. Але питання не до них, питання до наших партнерів. До яких дій вони планують вдатися в цій ситуації. Коли одна з найбільших європейських держав говорить про те, що ми можемо зупинити, а далі нам національне законодавство забороняє щось діяти, то в мене одразу питання. Ну, якщо це робить Франція, то що тоді зробить Данія і Естонія, які досить маленькі?
Нащо зупиняли?
Бо в них не існує у них відчуття захищеності. Бо якщо Росія буде відповідати, одразу стане питання, а чи буде за їх спинами Франція?
Дуже дякую, пане Олеже, за відповіді. Спасибі величезне за можливість поговорити. Олег Дунда був з нами, народний депутат фракції «Слуга народу». Дякую всім глядачам за даний стрім. Залишайтеся з п'ятим. О 15-й мої колеги в цій студії вже будуть із останніми новинами. Дякую вам.